Телевізійне шоу допомогло врятувати життя жінки. Мильна опера про звичайний американський офіс стала наочним посібником у надзвичайній ситуації на дорозі. Один з водіїв побачив непритомну жінку за кермом. Далі все відбувалося для нього, як в епізоді улюбленого серіалу. Чіткі рухи, організовані дії та мелодія пісні, що допомогла зробити все правильно. Історія дивовижного порятунку. Далі.
Врятував життя, бо уважно дивився серіал. Американець Крос Скотт допоміг жінці, що знепритомніла за кермом. Хлопець побачив автомобіль, який повільно їхав вулицею, а всередині була непритомна водійка. На звуки вона не реагувала, тож діяти довелося блискавично. Перехожі викликали допомогу, а Крос зупинив авто та витягнув керманичку, в якої вже не було пульсу. Що робити далі, йому підказав епізод з серіалу, де персонаж робить непрямий масаж серця манекену в ритмі пісні «Stayin' Alive» гурту Bee Gees.
First I was afraid, I was petrified.
No, it's staying alive, staying alive.
Okay. Yes.
Скотт узявся робити масаж і наспівувати пісню. За хвилину жінка прийшла до пам'яті. Її забрали лікарі. Цю саму пісню використали й у британському навчальному відео за участю Вінні Джонса.
First thing you do is you check him over.
Для початку його потрібно перевірити.
If he ain't responsive or he ain't breathing, or he's making noises like this,
Якщо він непритомний або видає ось такі звуки,
then his heart will stop working, he's having a cardiac arrest.
у нього зупинилося серце.
Look lively.
Не гальмуй, викликай швидку та починай непрямий масаж серця.
First call 999, then you do hands-only CPR and no kissing.
І без поцілунків, у губи цілують тільки дружину.
You only kiss your missus on the lips. Watch, lock your fingers together, knuckles up, then push down right on the sovereign.
Дивися, замикаєш пальці і кісточки зверху. Далі тиснеш сюди, де оця цяцька.
Лікар швидкої допомоги Ярослав Вус пояснює, реанімація вдалася, бо була зроблена за лічені хвилини, а пісня допомагала самому рятувальнику.
Треба спочатку знати алгоритм цієї серцево-легеневої реанімації, а потім пісня чисто для того, щоб підвищити психологічний бар'єр.
При цьому не слід забувати про власну безпеку. Для початку надіти рукавички. Далі 30 натискань на грудну клітку, чергувати з двома вдихами штучного дихання. Робити це потрібно доти, доки не приїде швидка, або людина подасть ознаки життя, або ви просто втомитесь. Але і тут не забувайте про безпеку. Для штучного дихання використовуйте плівку клапан, яку за копійки можна придбати в будь-якій аптеці.
Вона вставляється в рот, далі відкриваємо дихальні шляхи, закриваємо нос і робимо два вдохи. Тобто два наших видохи для неї це вдохи.
Запам'ятати ці правила нескладно, але ще краще хоча б раз на рік проходити курси першої допомоги, бо ваші знання та навички – це реальна можливість врятувати чиєсь життя.